А ви знали, що в Індії дев'яносто відсотків їжі їдять руками? Не поспішайте дивуватися. Індія – це країна яскравих смаків, традицій. Тут ви можете спробувати неймовірне карі, хрусткі самоси і, звісно, гарячий нан. Кожна страва – це цілий світ спецій: куркума, кардамон, чилі. Вони не просто додають смак, вони вважаються ліками. Звісно, багато хто каже, що вулична їжа в Індії – це небезпечно, але частково це правда. Але знаєте, місцеві жителі вміють обирати. Вони ходять туди.
Ось де, на ваших очах, де їжа ще гаряча, де завжди багато людей. Тож, якщо хочете спробувати справжню індійську страву, шукайте саме такі місця.
А ще індійська їжа рідко подається окремо. Замовите один талі і отримаєте одразу десять. Індійська кухня – це не просто їжа, це культура. А ви б спробували цю їжу своїми руками? Напишіть у коментарях і поставте лайк.